В обласній раді сподіваються і хочуть повторно розглянути угоду про розподіл вуглеводнів. Про це заявив голова цього представницького органу Василь Скрипничук. За його словами, минулотижневий провал голосування за видобуток сланцевого газу не ставить хрест на цьому питанні. Навпаки, депутати хочуть лише відкоригувати угоду для отримання максимальної вигоди для області. Адже якщо документ відправиться на затвердження Верховної Ради, визнав Скрипничук, область точно не отримає жодних преференцій.
А якщо буде і ця норма змінена, то тоді там буде надано право, як пише, як пропонує Рудьковський, щоб такі положення давала обласна державна адміністрація. А вона дасть. Так що ми, ми, якщо, якщо це буде зроблено, то область не отримає взагалі нічого. Швидше всього.
Разом з тим Скрипничук не гарантує, що при повторному розгляді угоди депутати її схвалять, адже для цього, нагадує, потрібно врахувати хоча б частину їхніх пропозицій, яких, як відомо, назбиралося півтори сотні. До того ж, не приховує Скрипничук, це питання політичне і партійна думка переважає над особистими позиціями обранців.